Я не могла дозволити собі жити в таких умовах. Моя бабуся потрапляє до лікарні у критичному стані. В кінці грудня я купую квитки життя у неї до іншої. У валізах усе моє життя зібране за всі ці роки. Ставить ультиматум. Намагалася достукатися до мене, нас би закопали в лісі. А ми почали жити в телеграмі. Я вклала в нього приблизно сорок тисяч доларів і поверталася пізно вночі. Вона мені більше не кохана. Всім привіт! Ви на моєму шоу під назвою «Лесбійські історії». І я вирішила створити це шоу, тому що я зрозуміла, що на українському просторі прям дуже-дуже мало якогось а, контенту з цією тематикою, тому що, наприклад, в Америці, в Європі є дуже багато якихось шоу з тематикою саме лесбійок, жіночих стосунків і тому подібне. Але у нас такого дуже-дуже мало, тому я вирішила, скажімо так, зробити свій внесок у це і створити шоу «Лесбійські історії», в яких я буду зачитувати історії реальних дівчат, історію їх стосунків або історії якихось побачень, якихось невдалих стосунків, як все починалося, як все зав'язувалося, з якими проблемами стикаються жінки в своїх стосунках, чому стосунки можуть закінчуватися, або що допомагає жінкам будувати гармонічні, класні, щасливі стосунки. Ось, тому це шоу для вас, дівчата, це шоу про вас, про ваші історії, про історії ваших стосунків, про ваше кохання. І також, напевно, мета цього шоу у тому, аби а, дівчата, у яких не дуже великий досвід стосунків, вони могли почути, як ще буває, і або навчитися на помилках інших дівчат, інших е, чихось історій, або почути, як може бути і які класні історії бувають, як жінки будують свої стосунки і чомусь навчитися. Отже, трошки розповім про себе. Як вступна інформація. Для мене стосунки – це союз двох усвідомлених людей, які розвиваються разом. Я ніколи не будувала стосунки тільки заради того, щоб не бути самотньою або заради фізичної близькості. Я з тих, кому важливо відчувати, без почуттів усе перетворюється на порожнечу. Як почалася моя історія з моєю колишньою дівчиною, теперішньою подругою? А у мене був період страждань і дуже важке розставання, можна сказати, з першою любов'ю з дівчиною, з якою ми були разом близько трьох років. Але так як я жила в одній країні, вона в іншій, ми бачились два-три рази на рік. Було складно. Чому не з'їхалися? Скоріше за все, просто не були готові жертвувати звичним життям. Я працювала і навчалася, вона також навчалася. До речі, я знаю, що є дівчата, у яких оці стосунки на відстані, вони закінчилися класно, дівчата з'їхалися, почали жити разом і все в них класно. У мене, на жаль, був негативний досвід стосунків на відстані, і я була б дуже вдячна, якби ви поділилися своєю історією, якщо ви саме та дівчина, у якої спочатку стосунки були на відстані, а потім ви з'їхалися і у вас все добре, я була б дуже вдячна почути і прочитати вашу історію. Якщо що, всі особисті дані, назви міст, імена, якісь важливі назви я обов'язково змінюю, щоб все було анонімно. Тому, якщо у вас є така історія, то я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь. Телеграм, куди можна написати, я залишу під цим відео.
Якось вона приїхала до мене, і ми разом поїхали відпочивати на острів. Провели там місяць. Останню ніч перед її вилітом ми сиділи на балконі і розмовляли до ранку, говорили про те, як сильно любимо одна одну. Але продовжувати ці стосунки не можна. Ранок, виліт, останній погляд і обійми. У той момент ніби все сповільнилося і зупинилося. Я усвідомила, що це кінець. А усередині щось зламалося. Після цього я кілька місяців жила як тіло, не помічаючи нічого навколо, усміхалася, бо так треба, спілкувалася з подругами, просто щоб підтримати розмову. Усередині порожнеча, ні почуттів, ні емоцій. Одного разу подруга додала мене до ЛГБТ-чату в Телеграмі. Додала зі словами «Хватить піздострадать». Класно. А я почала просто переписуватись у чаті, без жодних думок. Якось а, я була з друзями у барі, сиділа, відпочивала, і тут бачу, з'явилася у чаті нова дівчина. Її теж додала та сама подруга. Без жодного підтексту пишу в чаті «Welcome». А, і у нас починається переписка. Було таке відчуття, що в чаті тільки ми двоє, а не шістдесят плюс дівчат. А у підсумку ми перейшли в особисті повідомлення. Це був кінець серпня. Щоб ти розуміла, ми почали жити в Телеграмі, засинали разом, працювали разом, двадцять чотири на сім на зв'язку, три місяці такого режиму. В кінці грудня я купую квитки і лечу до міста, в якому вона живе. Вона зустрічає мене, пекуча брюнетка, довге густе волосся, темнокарі очі, в яких вогонь, життя, пристрасть, любов, драйв. Я зняла будинок на десять днів, все було ідеально, багато гуляли. А ось смішний момент. У супермаркеті на касі до мене почав чіплятися хлопець. Я за натурою скромна, не грублю, а він амбал два на два. А вона щось забула і пішла взяти. Побачила цю сцену і як комета влітає, відштовхує його зі словами «Відійшов нахуй». Щоб ти е, розуміла, вона худенька, маленька дюймовочка. Я вже просто відвикла від менталітету е, такого нахабного чоловічого поводження. Мене це так усміхнуло, і з нею мені стало спокійно, ніби за стіною. У цей момент моя бабуся потрапляє до лікарні у критичному стані. Мама заривається, прилітає до міста, де я зараз знаходжусь, і звідти ми поїздом їдемо до бабусі. А, на жаль, на Новий рік бабуся помирає, мама в жахливому стані, як і я. Але у мене була домовленість з моєю дівчиною, що я побуду з нею ще трохи. Але, побачивши стан мами, я не змогла її залишити і беру квиток назад. Ось я знову у цьому місті, ніч перед вилітом, ми стоїмо в коридорі, і вона каже: якщо ти полетиш, ти не повернешся. Я питаю, що я зробила, чому ти не віриш, що я повернусь? А, сварка, а вона дівчина гарячої крові, ставить ультиматум. Якщо я не повернусь через три дні, між нами все кінчено. А я розриваюся, мама у важкому стані і дівчина, яка мені шалено подобається. Я нічого їй не відповіла, я полетіла. Я ще в коридорі знала відповідь, але я не сказала їй. Не тому, що не хотіла, а тому, що не хотіла відповідати на емоціях. Мені потрібно було охолонути й усвідомлено прийняти рішення. Це ж не просто залишити все, що було. Багаторічні стосунки, стиль життя, країну, хоч я і народилася в Україні, усе своє свідоме життя я прожила в іншій країні. Мовчки полетіла.
А вдома вже на місці я сіла і поговорила з мамою. Не заради схвалення, а тому, що мені було важливо поділитися. Вона мене зрозуміла і підтримала. Блін, це насправді дуже круто, що батьки підтримують, і дуже круто, коли ти можеш поділитися з батьками і зіштовхнутися не з якимось приниженням і зі словами, що ти якась тупа, там, що ти робиш, що ти не так живеш своє життя, а коли реально батьки а, можуть підтримати, можуть вислухати, це прям дуже круто. Повага таким батькам. Через три дні я повернулася до цього міста. У валізах усе моє життя зібране за всі ці роки. Перед цим я попросила подругу допомогти знайти квартиру ближче до моєї дівчини. На той момент вона жила з батьками, як у них прийнято, молодша дитина залишається в родині. Подруга допомогла. За два дні знайшли квартиру. Я прилітаю. А, зима, все сіре, спальні райони, темні, похмурі, у голові думки, що ти робиш, навіщо, куди ти лізеш? Але ось квартира, п'ятиповерхівка, перший поверх, стиль ес ер ес ер. Я в шоці, але варто було побачити її і як все рукою зняло. В голові звучало: я впораюсь, вона поруч, ми впораємось, і справді впорались. Ми пройшли через прибирання квартири, боротьбу з клопами і навіть кумедні моменти з поламаним диваном після того, як а, винесли диван теж із клопами. Я поставила собі мету за шість місяців заробити на власну квартиру. Я не могла дозволити собі жити в таких умовах і тим більше не хотіла, щоб моя дівчина так жила. Почала працювати по шістнадцять-вісімнадцять годин на добу. Вона працювала в б'юті-сфері, і тут починається ковід. Поступово я знайомлюсь з її батьками, усією родиною. Формально я була як подруга, інакше, за словами її братів, нас би закопали в лісі, але, звісно, всі розуміли, що відбувається, просто вголос це не проговорювали. Тим не менш, вони прийняли мене як свою, досі у нас дуже теплі стосунки. З часом її почали відпускати на ночівлі, спочатку на кілька днів, потім на довше, і зрештою вона повністю переїхала до мене. Я продовжувала багато працювати і повністю забезпечувати нас. Це не обговорювалось, мені важливо, щоб у мого партнера було все необхідне і навіть більше. Її картка – це моя картка, без запитань і умов. Для мене природно дарувати спокій, стабільність, комфорт, особливо ті, кого я люблю. Коли почався локдаун, вона залишилася без роботи і почала потроху згасати. Я це бачила і дуже переживала. На той момент я вже була близька до своєї мети – купівлі квартири. І ось шість місяців після переїзду в Київ, у свій день народження, я підписую документи на квартиру. Ми переїжджаємо, новобудова, ремонт, ванна кімната готова, але більше нічого. Тільки матрац у спальні і пароварка на кухні. Стіл – це коробка, стільці, подушки. І ми почали все облаштовувати поступово. А було новосілля, багато гостей, переважно з її боку, з б'юті-сфери. У нас була ідилія, розуміння без слів, особистий простір. Але до цього ми йшли довго. Вона була дуже ревнивою. Я, навпаки, спокійна. Мені не було складно підключити її до своїх соцмереж, щоб допомогти їй навчитися довіряти. З часом ми це подолали. Це дуже круто.
У нас усе було просто і спокійно. Побут не напружував, кожна займалася тим, що їй подобається. Ми допомагали одна одній. І от через два роки разом я розумію, їй потрібен простір для себе, для свого розвитку. А я починаю з нею розмови. А давай відкриємо тобі салон краси. Спочатку вона відмахувала, сказала, що це занадто складно, багато всього потрібно. Я запропонувала почати з малого, пройти разом курси з б'юті-менеджменту, навчання, організація процесів. На той момент почала набирати популярність одна блогерка, у неї був один з найвідоміших салонів, салонів у Харкові. І ми поїхали в Харків і купили у неї віп-супровід по запуску салону. Моя партнерка загорілася цією ідеєю, їй сподобався весь процес, вона знову почала оживати, будувати плани, мріяти, а я просто була опорою як людина і як джерело фінансування. Я їй сказала, я буду в тіні, візьму на себе фінанси, юридичну частину, а ти оформлення, персонал, закупки, навчання майстрів, брендинг, якщо знадобиться поради, я поруч. Ми відкрили салон, за два місяці виросли до дванадцяти робочих місць для майстрів і двох адміністраторів. Все вийшло ідеально, але почалась війна. Ми тримали салон ще близько чотирьох місяців. Я вклала в нього приблизно сорок тисяч доларів. Гроші то таке, справа не в них. Головне, скільки моральних сил вона вклала. Було боляче бачити, як усе руйнується. Ми поїхали на Західну Україну і забрали з собою адміністраторку, тому що вона залишилась одна. Там ми пробули шість місяців, потім повернулися у місто і почали відновлювати салон. Але вже в новій локації. Все знову з нуля. Я повністю занурилась у свою роботу, вона в салон. І якось непомітно я почала холонути. Перестала помічати, коли вона поверталася додому. Раніше я кидалася до дверей, обіймала, питала, як минув день, перестала цілувати її вранці, говорити, яка вона красива. Мені здавалося, що це і так зрозуміло, що любов – це за замовчуванням. Вона почала тихо про це говорити, обережно, щоб не зачепити мене. З'явилися дрібні сварки, потім розбитий посуд, а потім у мене зовсім зникло сексуальне бажання. А я знаходила купу відмовок, сама не хотіла визнавати, що щось змінилося. Я віддалилася, стала холодною. Не зі зла, а просто не справлялася із собою. Думала, що це тимчасово, що все мине. Але нічого не минало. А були нічні розмови на кухні до ранку, сльози, спроби зрозуміти одна одну. Вона намагалася достукатися до мене, а я ніби була в панцирі. Ми стали чужими, спали в одному ліжку, не відчуваючи одна одну. Вона боролася до останнього за ці стосунки. І от одного ранку я просто дивлюся на неї і розумію, щось не так. У її погляді вже немає колишнього тепла, там холод, як стіна. Я стала для неї чужою, і в той момент я відчула, що щось усередині мене оживає і набирає сили. Це було усвідомлення, я її втратила. Субота. А ми часто запрошували друзів на шашлики. У нас тут майже як на дачі. Ж К маленький, всього двадцять чотири квартири, велика закрита територія, альтанка, все для відпочинку. І от я помічаю нову дівчинку у компанії, питаю у своїй, хто це. А я одразу відчула щось не те. Погляди, легкі дотики, це вибивало мене з рівноваги. Інтуїція, як завжди, не підвела. І з цього почалося пекло в стосунках.
Потім її брат попросив нас переїхати до них за містом. А були сильні обстріли. Ми переїхали, і я сподівалася, що це допоможе відновити зв'язок. Але, на жаль, вона виїжджала зранку і поверталася пізно вночі. Я розуміла, що вона проводить час із тією самою дівчиною. У мене почалась безвихідь, роздратування, агресія. Я сама перетворилася на набір редфлагів, стала токсичною. Я знала, що вона не перейде межу близькості, і була права, але вже було неважливо, є фізична зрада чи ні, було очевидно, що почуття у неї до іншої. Я дала їй шанс, просто спостерігала. Коли ми повернулися додому від її брата, я попросила її поговорити відверто. У підсумку ми дійшли до рішення розійтись. Я пішла в спальню, вона у вітальню, так минула ніч. А вранці я зібрала валізи і поїхала спочатку на Західну Україну, потім в Грецію. Залишила їй листа. Там я пішла в максимальний відрив. Стрип-клуби, тусовка, нові знайомства, дівчата, рік я просто відривалася. Ми майже не спілкувалися, лише по справі. Але саме з нею я колись навчилася відпочивати і відірватися без алкоголю. Вона і її родина не п'ють, і я повністю прибрала алкоголь зі свого життя. Це було про повагу і усвідомленість. Весь цей час вона жила в моїй квартирі. Війна, важкий період, моя машина також увесь цей час була у неї. Коли я повернулася, я вже знала, що вона у стосунках із тією самою дівчиною. Нам потрібно було вирішити питання з її переїздом, але коли я приїхала додому і побачила, що вона там, я раптом зрозуміла, що вона мені більше не кохана дівчина, вона рідна людина. Це зовсім інше. Першим ділом ми переїхали до її батьків, потім до братів. Ми стали часто проводити час разом, наші стосунки трансформувалися. Це вже не любов у романтичному сенсі, а щось міцне, тепле і майже сімейне. Тепер я спокійно можу поїхати в гості до її мами, як до своєї, або до братів на вихідні. Вона стала тією людиною, якій я можу довіряти повністю. Був випадок, у мене почалась тахікардія. Я думала, що з часом усе мине, але серцебиття ставало все сильніше і сильніше, а я не з тих, хто одразу біжить до лікарні або впадає в паніку. Але в якийсь момент я зрозуміла, що можу втратити свідомість. Я зателефонувала їй. Вона була на іншому кінці міста. Для неї це було чимось новим – почути, що мені погано. Я майже ніколи не хворію і взагалі рідко на щось скаржуся. Вона одразу викликала швидку, обдзвонила всіх друзів і сусідів і сама виїхала до мене. Приїхала швидка, намагалася збити пульс, але нічого не допомагало. Протягом двох годин вводили препарати, а пульс а, залишався на рівні сто вісімдесят двісті. Вона промчала за двадцять хвилин. Не знаю, з якою швидкістю вона їхала, але виглядала як налякана дитина. Стояла наді мною, не відводячи погляд. Я їй кажу, та не помру, я не хвилюйся. Багато хто засуджує, а дружба між колишніми неможлива, але я вважаю можлива. І не просто можлива, а може бути справжньою міцною дружбою. Ми всі дорослі люди, і кожен а, проходить різні етапи у стосунках. Наші з нею стосунки також трансформувалися. З кохання у глибоку спорідненість, повагу і підтримку. А між нами більше немає і не може бути жодного сексуального потягу. Я можу обговорювати з нею свої труднощі, допомагати їй е, у її, е, бути поруч так само, як і вона зі свого боку. Ми пройшли надто багато, щоб не цінувати Це. Ті, хто засуджує, просто не розуміють, який шлях пройдено, які внутрішні зміни відбулися, щоб побудувати такі стосунки. А ці стосунки багато чого мене навчили, через що мені довелося пройти і які висновки я зробила. А це були шалені ревнощі з її боку. Як я з цим впоралася? Я просто надала їй доступ до всіх особистих повідомлень. Хтось каже, а як же особисті межі? Але а, про які межі може йти мова, якщо поруч з тобою людина з травмою, якій у минулому вже зрадили довіру? Мені це не було важко. Якщо це допоможе їй відчути себе у безпеці, якщо для неї це важливо, я готова. Це прям супер. І це спрацювало, з часом ревнощі зникли. Я зрозуміла, що не обов'язково голосно говорити про свої стосунки. Усі наші близькі і так знали, що ми пара, навіть сусіди. Ніхто нічого не обговорював, ми просто жили, були разом, і цього було достатньо. Щастя не зобов'язано бути публічним. А коли у стосунках наставала стагнація, я намагалася змінити обстановку. Іноді телефонувала їй посеред дня і казала, через два дні ми їдемо відпочивати, виріши справу по роботі. Такі моменти повертали нас назад у живий зв'язок. Не варто чекати, поки все згасне. Тут я погоджуюсь, тому що стосунки – це дійсно робота двох людей, і якщо а, ти помічаєш, що почалась якась стагнація, почалась якась криза, а такого буде багато у довготривалих стосунках, то однозначно треба не просто сидіти і думати, як все погано, а треба брати справу у свої руки і якось, я не знаю, робити якісь дії, які допоможуть вийти з цієї кризи і знову налагодити зв'язок. Розмовляти важливо, але не поверхнево. Я упустила момент, коли почався мій внутрішній холод. Я не відкрилася, не пішла з нею до психолога як пара. Я замкнулася і цим зробила боляче. А все, що потрібно було, просто розповісти, що зі мною відбувається, бо мовчання ранить. У такі моменти людина поруч починає звинувачувати себе. Не тому, що винна, а тому, що не знає, що з тобою коїться. З часом кожен із нас змінюється. Змінюються наші звички, змінюються наші погляди на життя, змінюються наші потреби. І коли ми довго знаходимося у стосунках, то ми не помічаємо у один одного цих змін. Але потрібно вчитися кожного разу знову і знову дізнаватися про свого партнера. Кожного разу протягом довготривалих стосунків нам треба вчитися про його нові звички, про його, його нові погляди, про його нові потреби. І часто так буває, що люди у довготривалих стосунках, вони звикають до свого партнера, який був, наприклад, на початку стосунків, і йому складно прийняти якісь нові звички, якісь нові там погляди, потреби свого партнера тут і зараз. І часто таке буває, що люди, вони просто не чують один одного. Вони наче говорять один з одним, але просто один одного не чують. І тут найкращий спосіб – це піти у парну терапію. Для цього є платформа Mindly, це найбільша в Україні платформа з пошуку психологів та коучів. Там є психологи під будь-який бюджет, будь-який запит, а також всі психологи проходять перевірку і мають вищу освіту.
Там ви можете вказати, що шукаєте саме парну терапію, або якщо ви хочете піти і пропрацювати якісь свої а, потреби, якісь свої моменти, також це ви можете зробити. А за промокодом klark ви отримуєте знижку десять відсотків на першу сесію. Ви можете відсканувати ку ар-код, який ви бачите на екрані, або перейти за посиланням під цим відео і пройти невеличкий тест, щоб підібрати для себе підходящого психолога. Дуже важливо, коли обидва розвиваються, кожен у своєму. І коли ви вмієте підтримувати одне одного, не позбавляючи при цьому свободи. У нас це вийшло. І це допомогло витримати багато чого. А з побутовими речами у нас все було добре. А все я якось само собою. Не хотіли прибирати, викликали клінінг, не хотіли готувати, замовляли їжу або йшли в кафе. А у нас не було конфліктів на цьому ґрунті. Ми цінували свій час і спрямовували енергію на важливе, одна на одну. Це був один з найголовніших уроків. Моя мова кохання – це фінанси, подарунки, турбота, а її – це слова, компліменти, квіти, дотики і обійми. Спочатку я цього не розуміла. Мені здавалося, ну я ж поруч, я тебе люблю, я даю тобі все, хіба цього недостатньо? Але потім я навчилася говорити, і коли бачила, як світяться її очі від простого «ти така красива», я зрозуміла, що це світло дорожче за будь-який подарунок. І що любов – це не те, як тобі зручно її давати, а те, як людина здатна її приймати. А, насправді дуже класна історія, і вона показує, що як важливо, по-перше, бути у контакті, як важливо розмовляти, як важливо а, говорити про все, що з тобою відбувається, давати знати партнеру, навіть якщо ти відчуваєш якийсь холод, навіть якщо в якийсь момент тобі здається, що м- у тебе якось стало менше почуттів, дуже важливо навчитися говорити про це чесно, і якщо а, ти не можеш сказати про це самостійно, краще піти в сімейну терапію, а, поспілкуватися з психологом, і тоді психолог може вам допомогти якось вирішити цю проблему і прийти до якогось розуміння. А, на жаль, так складається, що дійсно люди не завжди і не в усіх моментах вміють говорити про свої почуття. Це не робить нас поганими, це загалом просто формує наш досвід, як у даному випадку. І теж дуже класно, коли люди розуміють, наскільки важлива мова кохання і наскільки важливо розуміння мови кохання свого партнера і говорити з партнером саме на тій мові, яку розуміє партнер. Тому що, знаєте, якщо, наприклад, ти говориш на китайській, а, я не знаю, твій партнер на англійській, і він не розуміє китайської, то тобі треба говорити з ним на англійській мові. Розумієте? І ось так само працює мова кохання. Якщо для когось важливо чути компліменти, чути якісь слова підтримки, і це основна мова кохання, то, звісно, людині треба давати цього більше. Насправді, всі мови кохання, вони дуже важливі, і для нас усіх всі мови кохання, вони мають значення, вони важливі.
Але у кожного з нас є якась основна мова кохання, і ось саме цього ми повинні давати своєму партнеру якнайбільше, те, чого більше за все наш партнер потребує. Ось така у мене для вас була історія. Я планую розвивати це шоу і ділитися з вами більшою кількістю історій, тому повторюся, що мені дуже важливо ваша підтримка, мені дуже важливо, щоб ви також поділилися своєю історією. Це, знову ж таки, може бути ось подібна історія якихось стосунків, як вони починалися, з якими проблемами стикалися, як вони завершилися, ваші якісь висновки, або просто історії якихось стосунків, які не вдалися, наприклад, ви там намагалися, але у вас не вийшло побудувати стосунки, або історія якихось треш-свіданок теж може бути. Я буду дуже рада бачити ваші історії. Телеграм я залишу під цим відео. Також я буду дуже вдячна за ваші донати і вашу підтримку. Посилання на банку ви можете також знайти під цим відео, тому що в мене дуже-дуже багато ідей, що можна привнести з цієї теми у наш простір, медіапростір. Тому я буду дуже вдячна вам за вашу підтримку у моїх ідей і підтримку моїх ініціатив у цьому питанні. Я вам дуже вдячна за вашу увагу, за те, що ви прослухали цю історію. Сподіваюся, що ця історія була для вас корисною. Вона стане для вас, може, натхненням, може, якимось уроком. Я була дуже рада поділитися цією історією. Я дуже вдячна дівчині, яка поділилася цією історією. А, тому я всіх обіймаю. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики, пишіть коментарі обов'язково під цим відео. Ось, і підтримуйте мене, тому що в мене дуже багато ідей по створенню класного контенту. Все, обійняла.